Багато хто думає, що сортування – це про складність, що це максимально некомфортно, і насправді люди через це навіть не пробують це практикувати. Я Світлана Каритун, проживаю у місті Хмельницькому і вдома я сортую відходи, тобто правильно ними управляю. Це те, що я накопичила за останні кілька тижнів. І коли в мене це наповнюється, в мене є велика торба, такий шопер, куди я це все перекидаю. І коли в мене цей шопер накопичується, то я тоді вже вивожу в центр управління відходами. Я почала насправді не з сортування, я почала купувати менше поліетиленових пакетиків, я почала купувати менше одноразового пластику у вигляді пляшок чи посуду і так далі. І в мене були альтернативи. Тоді в мене з'явилися багаторазові торбинки. Вони є ось такі маленькі в мене, тобто я їх завжди беру в магазин, коли я планую процес купівлі товарів. Декотрим торбинкам багато років, наприклад, ці вже років 7, вже буде років 8, тобто я досі нею користуюся. Звичайно, в мене ще є шопери, в мене їх є кілька. Я стараюся не пити напої з собою в одноразових паперових стаканчиках. Якщо вже є такі випадки, то я стараюся з собою брати термочашку, вона є металева, вона плюс тримає температуру. Більш так глибше я почала сортувати відходи у 2020 році, тоді, коли в місті з'явилася відповідна інфраструктура, тобто з'явився центр управління відходами, куди можна було відносити не тільки пластикові пляшки і скло, а вже можна було сортувати і метал, і поліетилен, і комбіноване пакування. Можна було і одразу туди нести свої небезпечні відходи, які з'являються вдома. Найцікавіше те, що насправді в нашому відрі половину займає органіка, біовідходи, тому що ми їмо, у нас є якісь залишки їжі, є якась шкірочка від картоплі, є залишки від фруктів і так далі. І я це все перестала викидати в змішані відходи, і в результаті я почала компостувати. Я придбала М-компостер, тобто це найпростіший спосіб, аби компостувати відходи в квартирі. Як виглядає моє компостування? Воно виглядає дуже просто. У мене насправді є ось такий одноразовий контейнер. Це такий тимчасовий пункт, куди потрапляє моя їжа, тобто залишки їжі, які я компостую. Тому що компостер не потрібно відкривати щоразу, коли я маю щось викинути, його варто відкривати один раз на добу, а то й рідше. Зараз покажу, як це все відбувається. У мене є гниле яблуко, його потрібно покомпостувати.
Це мій компостер. Тобто, на вигляд, насправді, це як таке звичайне відро пластикове, але, бачите, тут є особливість, тут є краник, тому що коли органіка тут накопичується, то там утворюється рідина, так званий компостний чай, і його потрібно час від часу зливати. Я ось так насипаю все, беру бокаші, це такі мікроорганізми, дуже щільно закривається, відповідно, в квартирі взагалі немає ніякого запаху. От і все, і воно так компостується в моєму випадку місяць, а то і довше, і потім я це все вивожу в село, де ми просто це одразу закопуємо в город. З того, що я пам'ятаю зі свого дитинства, то в нас була традиція завжди відділяти вологу фракцію відходів від сухої. Тобто в нас завжди біовідходи йшли в окреме відро, і в нас завжди була компостна яма. Коли я подорожую, і якщо ми говоримо про Україну, то інколи мені певної інфраструктури не вистачає, якщо я сортую відходи. Хмельницький тут далеко попереду за інші міста. Час від часу я передивляюся термін придатності медикаментів в аптечці. Є така рекомендація, коли вже є якісь ліки, які протермінувалися, наприклад, мазь, і є пакування, в якому мазь продавалася, це папір, який так само можна переробити, тому я завжди це відділяю. Це йде в макулатуру, а це йде вже до небезпечних відходів, як медикаменти протерміновані. Зараз ми їдемо в центр управління відходами для того, аби здати всі мої посортовані відходи. А зараз, по суті, мені це трішки простіше робити, бо є автомобіль, тому що центри трішки так далеко знаходяться від місця, де я живу. Але раніше, коли в мене не було автомобіля, то я все одно сортувала і вивозила відходи в центр управління відходами. Частіше з друзями, наприклад, їздила, або колеги допомагали, тобто я підсідала до них, вони також сортують, і ми разом їхали. Тому це, до речі, варіант для тих, хто не має авто і, наприклад, говорить, як добратися, то це рекомендація разом з друзями або з рідними, або з колегами якось кооперуватися і спільно їздити.
На центрі дуже зручно, тому що є стіл, куди можна свої речі поставити, і тут можна їх досортувати. До речі, рекомендація. Якщо сортуєте картонні коробки, там є скотч і наклейки, то краще це все здирати, тому що скотч не переробляється і він тільки буде заважати. Тобто є такі певні правила, коли ви сортуєте, то обов'язково речі мають бути без якихось зайвих елементів, як якісь наліпки, наприклад, і вони мають бути чистими. Якщо пляшка з водою, то вона має бути пуста, обов'язково стиснута. Кришечку не треба знімати, якщо люди сортують в місті в контейнери, а якщо в центрі управління відходами, то її краще відкрутити, тому що тут є окремий контейнер саме для кришечок, і в стиснутому вигляді просто кидаємо. Це піде просто у змішані відходи, цей скотч. Це весь мій папір. По побутовій хімії, то також її не має бути в пляшці, то ми її сортуємо, якщо вона пуста. Якщо там щось є, то це вже небезпечні відходи. А це все поліетилен. Тобто з пошти якісь пакування, пакування з-під сметани, якщо вони всередині чорні, це поліетилен, його можна переробити. Тобто це можна сортувати. По металу, то тут два варіанти. Алюміній, такі баночки, вони кидаються окремо в контейнер, алюмінієві бляшанки. Ці хоча теж алюмінієві, але їх просять вже кидати в загальному до металу. Завжди потрібно наперед думати, що ви робите. І справді намагатися запобігати утворенню відходів, тобто генерувати якнайменшу кількість відходів, щоб потім не думати, що з цим робити. Від цього насправді буде кращий вплив на наше довкілля, тому що коли ми викидаємо багато сміття, ми утворюємо величезні сміттєві гори, то ми знову ж таки платимо податки, з яких якась частина йде на того, аби щось вирішувати з цими горами.